Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Хто для діток найрідніша, в цілім світі наймиліша? Хто розкаже гарну казку, подарує ніжну ласку? Хто утішить, пожаліє, хто усе на світі вміє? Колискову заспівати й обіди готувати. Хто щодня весь час в турботі, і удома, і на роботі. Хто так любить нас із вами? Це, звичайно, наша мама. Діти, про кого цей віршик? Вірно, про маму. Мама – це найрідніша і найдорожча для кожного з нас людина. А ви, донечки та синочки, найдорожчі для своїх матусь. Щодня мама дбає про вас, оточує вас турботою, добротою, ласкою, безмежною щирою любов'ю. Виховує вас добрими та розумними. У мами безліч справ. Хто найчастіше у вас удома куховарить? Звісно, мама. Мамині страви найсмачніші. Адже приготовані вони зі старанням, щирою любов'ю та хвилюванням про те, щоб у родині ніхто не почувався голодним. Ваші мами мають ще інші турботи. То оселю прибирають, то посуд миють, то займаються пранням, то покупками. Усі мами зайняті, а особливо ті, що працюють на роботі. Робота для мами – це, звісно, важливо, але найважливіше для неї – ви, її діточки. Мама завжди знайде час, щоб і цікаву книжечку вам почитати і повести вас на прогулянку. А коли настане вечір, мама турботливо укладає вас спати, поцілує і побажає вам солодких снів. Для кожного з вас ваша мама найкраща. Діти, розкажіть, яка ваша мама? Так, ваші мами розумні, гарні, добрі, привітні, ласкаві, турботливі, працьовиті. Молодці. Діти, розкажіть, а що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Так, ви можете маму обійняти, поцілувати її, розповісти мамі вірш, допомогти мамі по господарству.
Зробити подарунок своїми руками. Український народ здавна вбачав у матері берегиню роду, традицій та звичаїв, які вона передає своїм діткам, чеснот, яким навчає, які виховує вас матуся. Діти, на початку травня в Україні відзначають чудове свято – свято всіх мам, яке так і називається День Матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, що вони для нас зробили. Цього дня маленькі і вже дорослі діти вітають зі святом своїх мам, готують для них подарунки, щоб подарувати їх. Діти, я хочу вам запропонувати намалювати свою матусю і подарувати малюнок мамі. Чекаю на фото ваших малюнків. Від щирого серця вітаю ваших матусь зі святом. До побачення, діти! До нових зустрічей!